У нас сьогодні битва титанів, 180-й Штиль проти 361-го. Ні, ну ми всі розуміємо, що це як <clears throat> з пальцем, але я вам зараз поясню, для чого це. Якщо ви садівничок, як і я, і в сезончик валите від 40 до 70 плодових садочків, і час від часу нюхаєте бебру з вихлопної труби цього чудового апарата під назвою бензопила, то я вам хочу наглядно показати, чи є сенс купувати більш потужнішу бензопилу. Яка у нас різниця по потужності? Тут у нас 1,5 кВт і 4,1 кг, тут у нас 3,4 кВт і 5,6 кг. У нас є отака колодочка абрикоса на сантиметрів 20. Ближче, будь ласка, Олег підійде, дякую тобі. На сантиметрів 20. І у нас буде кілька різів. Олежик буде на 361, я буду на 180. Ну і подивимося, хто виконає їх швидше.
Master Produções, produzindo sucessos em alta qualidade.
Да, ви скажете, що ми отакі от типи зрівняли сучкоріз і професійну бензопилу. Да, так і є. І в цьому і суть. Я вам наглядно показав, в чому їхня різниця і що для чого годиться. Це легеньке, це класно підходить для обрізання гілочок. Але коли у вас 100% буде якесь дерево спилюватися з пеньочка, от, наприклад, отакого діаметру. І цей сучкоріз, який би там гострий цеп не був, воно димить, воно димить, воно його наріже, йому важко на мотор, воно не хоче. А це його не відчуває. Тому має бути і така, і така. В умовах обмеженого бюджету купляємо 180-й. Але якщо грошенята чуть-чуть тако є, купляємо і цей також, щоб був і той, і той. Для чистоти експерименту на 180-й сьогодні наділи новенький цеп, нульцевий, нульцевий. Цей вже поюзаний, ми вже ним пиляємо тижня два, не точений нічого. Тобто, якби був новий цеп, різали б ще швидше. Да, понятно, ми ще такі, ви скажете, пильщики сякі, якби ми там не зловили молдавана, не я, не Олег, воно б, можливо, щось інше показало, але в загальному кожна з них ріже на свої кіловати. От і все. По ціні 7 тисяч, по ціні 25 уже майже. Я їх не продаю, різниця суттєва, але і в роботі суттєво. Ти коли береш оце і заводиш його, тако як прогазовуєш, то поток повітря з вихлопної, він тебе аж чуть тако віддачу дає, тебе аж, ну, мають бути сильні руки, щоб його тримати. Але і коли ти його пиляєш, воно не стає, воно просто його гризе і все. Оце комфорт максимальний. Ти ріжеш ним все так чотенько. Так що є бабулесики, купляємо потужні пилочки. Нема бабулесиків, так як я, починав 180-й, він у вас прослужить фіг зна скільки. Все.
Ну, а далі, щоб мати сильні руки, такі як в мене, ходіть в зал. <laughs>